Всім доброго дня! BOSS CAR, місто Vinnytsia. Ми займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо величезний вибір автомобілів, які вже готові до реєстрації, які ми привезли з Європи, розмитнили, пройшли сертифікацію та автомобілі готові до реєстрації. У нас є гарний вибір ренушок. Також є великий вибір Шкод Октавії, є дизельні, бензинові. Ми також займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, можете звертатися за телефоном, писати коментарі або перейти в Телеграм, там оглянути весь асортимент автомобілів, які в нас вже є по наявності на майданчику, які в нас знаходяться. Є така Audi на автоматичній коробці, є в універсалі, є в седані, є дві Octavia A7, дизельна на механіці, також дизельна на автоматичній коробці передач. Бензинова Octavia 5, газ, бензин. Hyundai в універсалі, також автоматична коробка передач. Є в нас кросовери, дизеля, бензинові. Кого що цікавить, звертайтеся за телефоном, приїжджайте до нас на майданчик, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.